Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограв в Бравл Старс та покажу і розкажу повний гайд на нову бравлерку Міну. Ось так вона виглядає. Як бачите, вона є з Бразилії і дуже любить танцювати і співати. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Ну, як бачите, в неї така шапочка є фіолетова, на яку, на якій вона якби стоїть. І в неї ще є скінчик за двісті гемів, який можна зараз вибити з скриньки Міни. Ось так він виглядає, взагалі є три різних скіна, ну я вибрав самий красивий, як на мене. Що взагалі в неї є? Як бачите, я пішов просто в битву, потім я вам покажу вам гаджети і пасівки всі. Ну а після цього я пограю ще раз, знову в простий бій, я коли вже буду знати все про цю бравлерку. Як бачите, в першому, в першій битві я просто програв. В другій битві я нападаю на Грея, він пробує щось мені зробити, щось мені настріляє. Але, як бачите, Міна все-таки сильніша, ніж Грей, бо вона наносить гігантський урон, плюс ще ультою може добити, і тому Грей це не ворог для Міни. Як бачите, я нападаю на Френка, Френк все-таки пробиває мій щит і все-таки мене добиває, на жаль. І давайте тепер подивимося гаджети і пасівки. Як бачите, ну, а спочатку просто бачимо бравлера. Вона, як бачите, стріляється ось такою довжиною. Коли вона ходить і стріляє, то вона робить такий ривок, і в неї є три атаки. Перші дві це просто вистріл, тобто бачите, перший на довгу дистанцію, другий на таку більш середню дистанцію, а третій це ось такі три уро-, а, удара, які наносять гігантський урон, десь чотири тисячі хп, е, коли вона має нуль банок, і це гігантський просто урон, як бачите, наноситься і все просто знищується буквально всіх. Ну, ульта має отакий радіус, що вона робить? Вона підкидує противників, вони починають літати, а потім вертаються на землю. Якщо у вас є пасівка, то воно ще й захіпнотизує противників на пару секунд, і тоді вони будуть біля вас ходити. Ну, як бачите, ось так це працює. Е, є перший гаджет, це такий щит, а зараз я вам розкажу, що він робить взагалі. Тобто, коли ви ставите його, то цей щит не можете робити ніякими патронами, але коли він закінчується, тобто через три секунди, то вже можуть вас пробивати. Якщо ви з нього вийдете, то ви теж можете бути пробитим. Е, наступний гаджет це, як бачите, перезарядка ульти за один удар. Тобто по вас стріляють і вже перезарядка ульти йде. Е, як на мене, це доволі прикольно. То у вас буде дві ульти, ну для цього треба мати одну ульту. Як бачите, пасівка перша, це коли ти робиш три, третю атаку, то ти хілишся на п'ятдесят відсотків від е, атаки, по яку-, ну, яку тебе вдарили. Далі, як бачите, друга пасівка. Друга пасівка робить так, що коли ти використовуєш ульту, він гіпнотизується на якийсь час, при цьому він може стріляти, просто він гіпнотизується на одну секунду десь. Е, тому така виглядає пасівка. Я б, я б вибрав все-таки другу пасівку і е, гаджет я би вибрав саме перший, який робить саме захист. Ну, бо цей гаджет він більш прикольний. Е, погнали в бій, е, як бачите, Я роблю ривки, коли ходжу, на мене нападає Пем, я знищую скриньку, тепер у мене дві банки, у неї нуль банок. Як бачите, вона щось пробує мені зробити, я по ній стріляю, е, ну, закриваю щитом, два ударчика, третій і просто його добиваю, бо бачите, третій удар наносить п'ять тисяч двісті вісімдесят урону, тобто третій удар — це саме головний в її комбо. Як бачите, я чарую Мелоді своєю ультою, вона все-таки від мене втікає. Тут є, як бачите, Байрон, який пробує щось мені зробити. Нападаю на Лілі, Байрон по мені не попадає, він пробує зі мною затімитись, я з ним теж тімлюсь, але в принципі мені це не сильно треба, бо він, бачите, по мені стріляє, тобто це не, це не буде якийсь прям дуже крутий зв'язок з Байроном. Як бачите, я бачу мей, ну, цю шту, дівку, нападаю на неї, вона пробує якось щось зробити мені, я нападаю на Лілі, Лілі пробує якось від мене втікти, при цьому вона ховається ще й від Байрона, я заходжу в кущі і тут бачу Ем, ну, Амбер. Все-таки я помираю від неї. Тут наступна катка, я бачу кот, котика і Мортіса. Стою на пружинку, і е, котик нападає на Мортіса. Мортіс, я не знаю, чи він до АФК був, чи щось типу того. Коротше, він майже добиває кота, але при цьому сам помирає від мене. Ну, в принципі, таке вже життя є. Е, я тут бачу мех, нападаю на мех, е, ставлю зразу собі щит, щоб вона не могла мене пробити, ну бо це трохи вона бісячна насправді. Нападаю на неї і просто третім ударчиком я знищую буквально її всю. Я не знаю, чому вона не просто не вийшла з робота, типу, і залишилась живих, але ну, як вже, вже як є. Тут я вбиваю ще й Едгара, який забрав мою банку з мех, і коротше, все-таки я вже ну, прям непереможний. Тут я бачу якогось чувачка, який там біля мене ходить. Коротше, в мене тепер дев'ять банок. дев'ять банок — це взагалі немало. Як бачите, тепер я знищую майже кожного з пару ударів. Бачу нового бравлера, який додається, скоро теж буду нього робити повний гайд. Він, як бачите, собі тут просто ходить, використовує свій гаджет, тобто телепортацію. Я бачу його, він телепортується, коротше, все-таки не встигаю його добити, тобто я по ньому стріляю, але, як бачите, не добиваю, він все-таки виживає. Ну, бо я не сильно хотів його вбити, бо у мене і так багато банок, типу, мені це не сильно цікаво. Я, на мене нападає Мо, тому, е, не Мо, а Макака, і тому я його добиваю просто. Як бачите, цей новий бравлер хотів щось зробити мені, але чесно, в нього це, ну, не сильно вийшло, бо я його на easy вбив. Як бачите, це весь персонаж, він дуже цікавий, він дуже крутий, зараз поки що він ще й імбовий, тому обов'язково, якщо у вас є цей бравлер, то зараз його і апайте. На цьому все, всім дякую за перегляд і до побачення, до нових зустрічей в нових відео.